Десь в офісі Apple до презентації нового аїфона. Пацани, ну вже даже мені стидно виходить оце презентувати. Ой, да не це ми так сто раз уже робили. Давай презентуй. Ладно. Здрасте, що? Ой, фанати Apple. Айфон, давай новий айфон. І для вас, фанати Apple, плод нашого старання, плод безделья. 16-й айфон. Офигеть, оце так новьё. Зараз ми виведемо на презентацію то, як ми його створювали. О. Блін, це не то! Це не то! Виключи! Як ви старались для нас? Коротше, функції в ньому такі. Отут тепер є кнопка. Чо? Тут тепер є кнопка. Знаєте, так зручно робити вінь, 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 вінь. Ах, я вже, блін, подумав, щоб чехли не підходили. Так, ну і що, завжди платні програми, ігри, ігри без інтернету, все як в 15-му айфоні. Та все, давай, забирай всі мої гроші.